Вітаю вас, діти, на нашому занятті. Тема нашого заняття – професії моїх батьків.
Діти, які професії ви знаєте? Які професії належать до важливих? А які професії належать до героїчних? Пригадайте. А яку б ви обрали професію, коли стали дорослими? Діти, а зараз зверніть, будь ласка, увагу на цю картинку і скажіть, кому потрібен мікрофон? Хто першим дізнається новини і приносить їх у редакцію? Так, ця професія називається журналіст. Журналісти подорожують за новинами по всьому світу, беруть інтерв'ю, розповідають найцікавіші новини. Пропоную вам, діти, перетворитися на журналістів. Візьміть, будь ласка, мікрофон вдома, якщо у вас є, або якийсь інший предмет, який схожий на мікрофон. Підійдіть до своїх мами і тата і розпитайте їх про їхню професію, що вони можуть цікавого та пізнавального про неї розказати. А тепер пропоную, діти, вам пограти у гру, яка називається «Посій слова у прислів'я». Вовка ноги годують. На дерево дивись, як родить, а на людину як робить. Бджола мала, а й та працює. Коли почав орати, то у сопілку не грати. Тепер пограємо, діти, в гру, яка називається «Доповни речення». Слухайте уважно. Поїзд водить машиніст. Оре в полі тракторист. Літаком править льотчик. В школі нас вчить вчитель. Будує будівлі будівельник. Торгівлею зайнятий продавець. Від хвороб лікує лікар. Ліки видасть нам аптекар. Хліб пече в пекарні Пекар. Малює нам художник. Чоботи пошиє швець. Обслужить в поїзді вас провідник. Загасить вмить пожежу пожежник. Вантажить краном кранівник. Професій всіх не злічити. А які ви ще можете назвати, діти, професії? А зараз я пропоную вам пограти наступну дидактичну гру, яка називається «Що б сталося?». Вам потрібно уявити і описати різні ситуації. Наприклад, що б сталося, якби зникли всі лікарі? Подумайте, діти, і дайте відповідь на це питання. А що б сталося, якби зникли всі водії? Що б сталося, якби зникли всі вчителі та вихователі? Що б сталося, якби зникли кухарі у дитячому садку? Діти, а чи задумалися ви коли-небудь над тим, скільки людей працює, щоб ви були нагодовані, одягнуті, взуті, щоб вдома у вас було світло вечорами і тепло в холодну погоду, щоб у вас були книжки, іграшки, щоб ви могли сидіти біля телевізора. Для цього працює безліч людей різних професій, і кожна з них по-своєму важлива. Діти, а зараз вам пропоную вивчити чистомовки про професії. Слухайте уважно. Шер, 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 водить машину шофер. Оша, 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 листи й газети несе листоноша. Ка, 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 шиє одяг швачка. Жник, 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 вантаж носить вантажник. Жник, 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 малює гарно художник. Жник, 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 пожежу гасить пожежник. Чар, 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 посуд зробить вам гончар. Чик, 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 літаком керує льотчик. Вчитель, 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 дітей навчає вчитель.
А зараз давайте усі разом повторимо за мною цю чистомовку. Шер, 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 водить машину шофер. Оша, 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 листи й газети несе листоноша. Ка-ка-ка. Одяг шиє швачка. Жник, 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 вантаж носить вантажник. Жник, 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 малює гарно художник. Чар, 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 посуд зробить вам гончар. Чик, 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 літаком керує льотчик. Вчитель, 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 дітей навчає вчитель. Діти, а зараз пропоную вам уважно послухати оповідання Михайла Коцюбинського, яке називається «10 робітників». Зайшов я колись до однієї жінки, Одаркою звали жінку. Дивлюся, а в хаті так чисто, гарно так, діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. Як ви встигаєте все поробити? Питаю я в Одарки. А вона й каже, а як же мені не встигнути? У мене служать аж 10 добрих робітників. Вони мене слухають, що не скажу, зроблять, один одному допомагають. А які ж то у вас робітники? А ось вони, засміялася Одарка і поклала на стіл своїх 10 пальців. Діти, ви прослухали казку чи оповідання? Хто автор цього оповідання? Як називається оповідання? Про що у ньому розповідається? Які помічники були у Одарки? Тож, діти, і ви, коли беретеся за якусь роботу, пам'ятайте, у вас усе вийде, бо у вас є аж 10 помічників, і це ваші пальці. І, діти, ми сьогодні з вами познайомимося з деякими театральними професіями. Ось ця професія називається гример. Це майстер, який працює в гримерній, накладає грим акторам на обличчя, припудрює, може приклеїти їм бороду або вуса, робить їм зачіски або одягає перуку. Він може молодого актора загримувати під старого дідуся чи бабусю, під вовка чи лисицю. Без гримера вистава не була б такою привабливою. А ось ця професія називається костюмер. Це майстер, який шиє, виготовляє різні театральні костюми для акторів.
Також він у костюмерній допомагає акторам одягатися перед виставою, а ще слідкує за збереженням театральних костюмів. Знайомимося ще з одною театральною професією – це професія суфлер. Суфлер – це людина, яка працює в театрі, і її діяльність полягає у тому, що він стежить за ходом репетицій вистави, а в разі необхідності пошепки дає підказки акторам, що їм потрібно говорити. А ще є такі цікаві професії в театрі, як диригент та музиканти. Всі театральні вистави мають музичний супровід. Під час багатьох дій вистави ми чуємо, що грає оркестр. Музиканти знаходяться в оркестровій ямі біля сцени, а щоб грати злагоджено, ними керує диригент.
Діти, про які професії ми сьогодні з вами говорили на занятті? Ким працюють ваші батьки? А ким би ви хотіли стати, коли виростете? Що потрібно робити, щоб здобути ту чи іншу професію? Який літературний твір ми сьогодні з вами слухали та обговорювали? Хто його автор? А ви, батьки, продовжуйте знайомити дітей з різними професіями та вчіть поважати людей різних професій. До побачення!